Добрий день усім! Мене звати Олена. Ви у мене на каналі. Я всім дякую, що ви завітали до мене. Сьогодні у нас вівторок, тридцять перше січня, останній день січня. У нас сьогодні даже сніг мете, але на дворі температура плюс три, то ви знаєте, він даже не затримується геть, він ще розтає, не долетівши до землі. Так, мали надію, що в цьому році буде сніжок, але щось не похоже, не похоже. Мінуса нема, завжди тепленько, завжди плюс. Ну, що я вам е, хочу з вами сьогодні поділитися? Запланувала я е, робити е, салатики. Ну, так, просто дуже мені хочеться чимось таким зайнятися. Знаєте, таке щось. Як не пекти тортик, то хоч із овочів зроблю тортики. Хочу з вами поділитися, просто показати, як це в мене вийде, щоб і ви подивилися. Може, вам десь пригодиться, може, ви так само зробите. Ну, давайте почнемо. Ну, ось дивіться, маю такий набір продуктів. Рис, курячі яйця, морквочка, цибулька і консерва. Ну і майонез, звичайно. Рис я відварила у холодній, в холодну воду додала сіль, тільки відварила рис. Все остудила. Яйця то теж відварила, цибульку нарізала міленько, додала в цибульку сіль, цукор, холодною водою залила, щоб вона трошки постояла, щоб не була така гірка. Морквочку я не варила, я її на вершковому маслі обжарила на сковорідці. Теж все оце вистигло, все холодне. Зробила домашній свій майонез. Я завжди роблю домашній майонез. Оце на одне яйце виходить отака кількість. Ви знаєте, зазвичай дуже-дуже смачний, густий, смачний. І не треба купляти ото той у магазині там з тими єшками. Не знаю, ми самі оце привикли робити такий майонез. Далі, є у мене ще отака консерва, я відкрила. Це фірма Аквамарін, сардина в маслі. І що я вам хочу сказати? Раніше Аквамарін була дуже хороша консерва. Зараз навіть така консерва, дивіться, щось одної води нашурували, не знаю, що тут. Ми цю воду, звичайно, злиємо. Ми не будемо її в салат туди додавати. Салат ми будемо збирати у кольці, щоб воно було тако гарно, смачно. І знаєте, коли такого, щоб Щоб воно прям хотілося такого салатику їсти, щоб воно було тако гарно. Майонез я буду набирати у такий рукавчик, у такий кульочок. Зробила тут от так, тако, одрізала крайчик. Сюди наберу, буду робити сіточку з майонезу. Я не буду багато туди майонезу додавати. Ну, зараз все побачите. Зараз злию з консервочки оце, і тоді вам буду показувати, як я його буду збирати. Ну ось, дівчата, дивіться, отака в нас лишилася тут риба. Ну, бачите, ні одного такого великого якогось, якийсь хвіст тут торчить. Ну, якесь таке щось, бачите, якесь тут таке, <laughs> не знаю, не подобається мені. Раніше була така гарна оця фірма, а це зараз щось, ну, таке щось. Ну, не знаю. Що я вам скажу, що немає зараз, зараз хорошого, хорошої консерви. Злили оцю воду, води, звісно, тут прибагато, при такому кількості цих маленьких кусочків риб, рибки тої, дивіться, скільки води. Ось. Злили. Ну, зараз буду збирати салатик ось у такому, таке кольцо поставила і на блюдо ось буде гарно. Дивіться, будь ласка, я злила водичку з консерви, саму рибку вилочкою отаку ось пом'яла. Далі яйця розділила на білок і жовток. Яйця в мене, дивіться, які гарні. Це я купляла домашні. Жіночка з села привезла. Я дуже люблю, от, щоб в салатику. І, ви знаєте, бісквіт чудовий виходить, якщо от бісквіт, саме тістечко робить на таких домашніх яйцях. Сам бісквіт тоді виходить такий, має колір, не блідий, а такий гарний, гарний, насичений такий колір. Ну, ось я розділила, значить так, дівчата, я е, білки потерла на оцю крупну тертку, на крупну саму, а жовтки е, на мілку. Но не на ту, що ми, допустимо, тремо е, деруни, а на таку середню, е, між тою і тою, на середню таку ось тьорочку. Е, вийшло от, от таке у нас е, майонез набрала у кульочок. І зараз будемо збирати цей салатик. Зараз ви побачите. Я не держу постійно включену камеру, щоб не забирати у вас багато часу. Я стараюсь трошки вже все підготовити, вже все порізати по ето, щоб не забирати у вас багато часу. Зараз, дівчатки.
Ось дивіться, будемо збирати салатик. Рису у нас вийшло, мені кажеться, як забагато. Ми весь не будемо його зразу додавати. Зараз я сюди його і попробуємо, побачимо, скільки нам треба його. Чуть-чуть ми його тако чуть-чуть попридавлюємо. Посерединочки, посерединочки тако, о. Уже ми не солі сюди не додаємо, вже тут все є. Поверх рису поставимо, поробимо сіточку з майонезу. Отако, дивіться. Отако, видно вам, так? Ми проходимося і робимо з майонезика сіточку. Отак. Достатньо. Тепер за рисом ми додаємо зверху на рис ми додаємо, так, де воно у нас? Ось о, рибку. Усю таку консервочку сюди. Масло оте, оту, оту водичку я сюди не додавала. Тут чиста рибка, я її просто чуть-чуть помняла. От, оту жидкость я сюди не додавала. Розправляємо цю рибку. Майонезом рибку не поливаємо, бо тут вона і так волога, то сюди майонеза не потрібно. Так, далі сюди на рибку цибульку, звісно. Обязательно цибульку зверху. Цибульку. І теж так само тут все її, ой, щоб кругом попала цибулька. Отаку цибульку. Легесенько, легесенько, я його не причвакую, не придавлюю. Ось. Далі додаємо морквочку. І вже по морквочці тепер ми будемо майонез додавати. Отаку. Так, додали морквочку. Таку розправляємо, щоб везде було.
Так, оце ось морквочку додали. Тепер ми е, добресенько майонезиком. Так як у нас е, на рибки, там на цибульки в нас майонезу нема, то щоб воно сухе геть не було, то нам треба додати е, сюди більшенько трошки майонезу. О, Маша прийшла. Вам видно? Маша? <laughs> Як же без Маші? Що ж це е, відео без Маші? Не одне відео не пройшлося без Маші, да, Маш? Каже, як же ж це без мене? А ніяк. Ой. Отако. Тепер оце зверху засипаю натертим білочком. Білочок висипаю весь. Рознервничалася. У нас знову гуде тривога. Уже сьогодні четвертий раз. Я рознервничалася, ну, звиняйте. Ой. Не можна спокійно не поїсти, не щось зробити, не, не покупатися. Ой, Господи Боже. Пробачте, рознервничалась. Ну, ось ми вже сюди все зібрала. Все я сюди зібрала. І зверху посиплю жовточком. Ось засиплю цим жовточечком, буде гарно. Він такий гарнесенький. Таку розсипемо равномірно кругом. Зараз розправлю. І тако кругом-кругом. Це нагадую вам, що це не на свято. Це у мене просто вихідний день. А їсти все одно, все одно щось треба. Ось я таке надумала собі. Зараз дачі нема, і не на городі, і на квітах ніде такої роботи нема. Мала сіять насіннячко там різне, але дівчата сказали, що краще ті, що квіти я купила, краще їх висівати одразу в ґрунт. То я попробую одразу в ґрунт висію. А ось хочеться щось такого, знаєте. <laughs> Я, мабуть, така творча людина, то мені постійно треба щось ось тако. Отакий у нас вийшов салатик у колечки.
Я не буду чекати, поки він тут, зразу відкрию, щоб вам показати. Тоді поставлю його в холодильник. Треба було б в ідеалі, щоб воно трошечки постояв він. Ну нічого, я зараз поставлю. Хочу, щоб ви побачили, а тоді його поставлю в холодильник. Так, ой, сильно високо вам. Ось дивіться, ось такий виходить салатик. О, такий тортичок. Ну, а е, зараз я його надіну назад, йому колечко, і поставлю в холодильник. Це я просто зняла, щоб вам показати, що з цього вийшло. Так, видно вам? Ось такий салат. Ще зроблю шубу, теж в такому варіанті я вам покажу, як це воно виглядатиме. Зараз поставлю в холодильник, тоді ще з вами побачимось. Ну що, мої хороші, ось і доробили ми з вами разом салатик, я його поставила в холодильник, хай він там настоїться, пропітається, тоді він добренько буде нарізатися, він буде тримати форму. А вам хочу сказати дякую, велике дякую за те, що ви, за те, що ви були зі мною, за те, що ви заходите до мене. Бажаю вам здоров'ячка, хай у вас все буде добре. Заходьте, підтримуйте до мене на канал, я вас завжди чекаю. Всього вам найкращого. Бувайте здорові!